Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета «Безбар'єрність». Ця монета вийшла 23 грудня 2024 року і присвячена філософії суспільства без обмежень, де кожна людина, незалежно від віку, статі, фізичних характеристик, етнічної приналежності чи соціального статусу, має рівні можливості для розвитку та самореалізації. Створення безбар'єрного середовища є стратегічною інвестицією в майбутнє країни, де кожен може жити повноцінно. На аверсі монети по центру розміщено стилізований образ птаха з механічним крилом, протезом, який символізує свободу, незламність духу та можливість долати простір без перешкод. Вгорі напис номіналу 5 гривень, а під композицією унизу логотип монетного двору НБУ і напис «Україна півколом». Праворуч від птаха малий державний герб України, ліворуч рік карбування монети 2024. На реверсі монети розміщено стилізоване зображення людей різних соціальних груп, які об'єднані колом. Батьки, діти, літні люди, люди, які користуються кріслом-каталкою, люди з протезами та власники тварин. Ця композиція символізує різноманіття та безбар'єрність, що підкреслює єдність та інклюзивність суспільства. Монета вийшла в сувенірному пакуванні, на якому також зображені люди різних соціальних груп. Тираж монети 30 тисяч штук, вартість в онлайн-магазині НБУ була 163 гривні. Ось така цікава монетка, актуальна в сучасні часи. Багатьом вона здалась якоюсь недостатньо красивою, а на мою думку, головне, вона передає сенс, який в неї вклали автори. А стиль зображення може бути різний, і такий теж, чому б і ні. А ви купили собі в колекцію таку монету? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.